Буль... Що? Це що? На моменті, коли я сказала, що я заляюся, я залилася. Вся в жиру вже, господі, наче ото в Зімбабве десь роблю огляд. Так захопилася булкою, що аж волосся з'їла. Поки не даїм пампушку, я з цієї позиції не зійду. Друзі, всім привіт! Це знову я. Я належу до тих людей, які постійно працюють в офісі і дуже погано харчуються. І тому мені періодично хочеться чогось жиденького, щоб шлунок працював. І я подумала, чому б не замовити е, п'ять позицій е, борщів, які е, возять у Києві, нажертися часника, сала і продовжити свій робочий день. Це, мені здається, дуже гарна ідея. За це і вип'ємо. І так, друзі, почнемо з того, що е, я замовила п'ять позицій. Це була пузата хата, мілкбар, е, остання барикада, канапа і варенична Катюша. Ну, мені здається, тут всі позиції вам знайомі. І почнемо ми, звичайно, з пузатої хати. Тому що вона приїхала перша, вона вже майже е, остила мені тут, але сука той житті. Я завжди їм в пузатці борщ, бо пузатка в мене просто перед домом. Давайте куштувати. Ну, що я можу сказати? Воно тепленьке, хоча приїхало воно десь хвилин двадцять тому, і я цьому дуже рада, тому що, ну, якщо їсти холодний борщ, то, ну, навіщо? Тоді потрібна холодна горілочка, але тут просто сочок. Давайте відкриємо, що в нас тут. Ви, до речі, пам'ятаєте, що я ненавиджу пакування, але, ну, це таке, сметанка в нас тут. А, хлібчик, два кусочки, зараз покажу. Ось такий тепленький борщик. І, я так розумію, тут серветки. А чим я маю їсти? Ось е, обличчя моє, коли мені просто не, при, не привозять ложку, якою я маю харчуватися. На щастя, я красива жінка, тому пакет нам буде не потрібен. Слава Христу, що в мене є ложка власна тут, помита, до речі, якою можна було полбу дати тим, хто пакував мені це замовлення. А, друзі, що в нас тут? Сметанка, а, ось такий хлібчик, дивіться, ну таке, знаєш, два кусочечки, оце хочеться на стаканчик положити отак зверху і сказати, помянем, браття, понімаєш? І оце, і це в нас просто серветочки. Ну, так як я свинюшка, то цим, звичайно, можна скористатися. Але за те, що мені не поклали прибори, це, звичайно, дуже дивно. Ну, навіть якщо їх додатково не замовила. Ой, щоб вже ж не облитися. О, як мені тяжко. Друзі, а що його... А, ну да, тут написано open. Ну, це для дебілів. Минуло три доби. Дивіться, це дуже складно відкривається, але плюс у тому, що воно ніколи не розіллється До вашого пакету. Пахне смачно, пахне зажарочкою з томатами. І, і що? Так, давайте додамо сметанку, ну, як положено, зробимо. Я, до речі, дуже полюбляю борщ з пузатки, тому що тут, не, тут квасолька, мабуть, десь повинна була бути. Ну, мені в цілому дуже смачно і все. Тепер можна їсти задоволено. Ну, бачите, колір такий, ну, як звичайна пузатка. Боже, ви що, не їли? Я ось так буду робити, бо зараз я вся заляюся. На моменті, коли я сказала, що я заляюся, я залилася. Ну, тобто це така людина. Друзі, дивіться, що тут. Він вже, тара сама гаряча, а він вже прохолодний, але я ні, нікого не звинувачую, тому що це я винна, що я його так пізно почала жерти. А що я тут бачу? А, тут м'ясо, достатньо непогані шматочки, але їх мало, але сімдесят дев'ять гривень позиція з пузатої хати, в принципі, як для доставки мені дуже норм. Що тут? Картопля дрібна, квасоля, морква, перчик і, і все таке. Друзі, це хороший борщик. Ну, це такий домашній борщик, я не знаю, це можна з'їсти у кожної подруги або сусідки, які вміють робити зажарку на пательні. Ну, таке. Нічого зверх особливого, але мені смачно, тому що, ну, нічого гидкого я не бачу. М. Треба ж по-людськи зробити з хлібчиком. Ну, гливенький такий звичайний хлібчик, але хліб всьому голова. Друзі, це чудовий борщик. Поставлю йому е, шість з десяти, тому що м, це перший борщ. Е, слава Богу, що не в мене в житті. Але це перша позиція, і я не можу е, ще поки оцінювати його якоюсь надто високою оцінкою. Але мені смачно. Друзі, ну що, пузату хату ми скуштували, і я пропоную переходити вже до іншої позиції. Друзі, наступний борщик, що тут в мене спало на думку? Тут в нас, що це? Червоний борщ зі сметаною пампушками. Мені здається, це остання барикада. Так, так, що в нас тут поклали? Я бачу, що це пампушечка, бо воно мені вже дуже пахне часничком. Вони поклали мені тепленький борщик, сметанку. А, знову таки немає приборів, але мені здається, я просто не вказала їх, коли замовляла. Ну, не знаю, що з цим робити. У мене є своя ложка, і це непогано. Що тут в мене приїхало? Це сметанка. Ось така сметанка. Далі, ось такий борщик.
Так, о, дивіться, яка велика тара. У пузаті було трішки менше. І ось така пампушечка. Ой, так пахне, Боже. Я більш на все, більш за все в житті я обожнюю булки. Хто мене знає, той е, просто знає про те, що хліб – це просто, особливо з чесником, він свіженький. Е, ой, я просто, я в восторгі. Якщо обирати між будь-яким десертом і свіжою булкою, я оберу, звичайно, друге. Він, е, цей борщик червоний, друзі. Подивіться, який колір у цього борщику. Пузатка, звичайно, була е, трішки, трішки не така червона, бо, ну, що ви хотіли від пузатки, звичайно. Я нічого, мабуть, і не, і не очікую. Сметанка свіжа, класно пахне сметанка. Так, е, борщик дуже густий. Так, друзі, дивіться, що тут у нас? Е, що тут у нас? Так, е, це у нас дуже наваристий бульйон, гарні шматочки м'яса, хоч його і мало, картопля, дрібно, дрібно подрібнений, це ми в минулому випуску ввели цей термін, овочі. В принципі, все як у звичайному борщику, зеленушечка, все чудово, дуже тепленька температура, тепер давайте вже з'їмо. Ммм, ммм, чудово! Так захопилася булкою, що аж волосся з'їла. Ммм, пампушка мільярд з десяти. Давайте їсти. Ммм, дуже крутий борщ. Наваристий. Чітко відчувається смак свинини, свиний бульйон. Відчувається кожна овочинка, яка потрапила в цей бульйон. Це просто шикарно. Мені здається, тут є навіть щось копчене, можливо, це м'ясо копчене, або вони його якось додатково коптять. Я не знаю, як це сказати, але на смак дуже приємно. І ще я відчуваю тут чесничок, а я його обожнюю. М-м, бульйон настільки наваристий, що я відчуваю е, дрібні такі волокна м'яса у роті. Це супер. Поки не даїм пампушку, я з цієї позиції не зійду. Чудово. Замовила б я цей борщ ще раз? Замовила б. Тому що, тому що він офігенний. Пампушка свіжа, сьогодні приготована, борщик шикарний. Немає жодних в мене претензій до цього борщу. Ставлю цьому борщу вісім з десяти, бо він топ. Давай далі. Друзі, далі у нас що? Зараз я подивлюся. Ну, це такий дуже такий смерденний трошки пакетик. Я ненавиджу, коли мені привозять ось так. Ну, як ото, знаєте, як ото добрий вечір. О, а тут я вже обрала столові прибори, тому ми е, подивимось. Варенична Катюша. Відкриваємо.
Боже, на шістсот вузлів воно зав'язано. А якщо така нетерпляча людина, як я, то що робити? Ненавиджу ці пакети, воно... Ой, воно... А що це? А, це конденсат відразу. О, дивіться, яка мілота мені приїхала. Дивіться, які булочки. Це такі бізешечки. Дуже приємно. Я обожнюю подарунки і дякуємо, що обрали нас. Дякую, що обрали мене як свого клієнта. Далі. Серветки, перець, сіль і ложка, що дуже приємно. Далі у нас буль... Що? Це що? Я не, не зрозуміла. Підождіть, це бульйон і дві, дві сметани? А що, а що це означає? Під, почекайте. А, це, мабуть, знаєте що? Це, мабуть, ця підливка на пампушки. О, оце вже, звісно, мені подобається. І сам борщик з м'ясом. Так ось він е, спакований. Друзі, дивіться, що а, пампушки. Мені здається, тут одна штучка. Дивлюся зараз. Щось я не продумала, що мені потрібна тарілочка. Тут дві пампушечки. Ось такі пампушечки. Викладаємо їх на серветку, бо ми бомжі, в нас нема тарілок. Далі борщик такий у нас. Пампушки, дивіться, вони без часнику. Без часнику, і це означає, що оця мочалочка – це часничний, часнок, часниковий якийсь, хотіла сказати відвар, але це не це. Ну, ви зрозуміли, не буду додатково нічого вам казати. Так, тепер залишилося надскладне. О, жир! Але колір цього борщу просто розкішний. Подивіться, який шикарний колір борщу. Вся в жиру вже, господі. Чого я не взяла з собою якихось вологих серветок? Наче ото в Зімбабве десь роблю огляд. Так, оце мені потрібно відкрити. Так, це ця чесникова, чесникова підливка. Дуже смачно пахне, до речі. Прям супер. Давайте так швиденько відкриваю сметану. Сметана свіжа, все з нею добре. Коли в нас вже є така розкіш, як додаткова ложка, то можемо їсти так. Ось так ми зробимо сметанку. Дивіться, боже, шикарний борщик. Подивіться, який він. Подивіться, шматки м'яса класного, свиного, е, такі міленькі овочі, всі, які потрібно, без квасолі. Ну, це просто чисто на мій... Хоча я, я не те, щоб фанат квасолі, просто мені подобається без неї.
Все настояно, і я вже хочу це їсти. Мені дуже подобається вигляд. В принципі, тут нічого незвичного по інгредієнтах немає, але виглядає це найкраще за всі борщі, які ми до цього вже з'їли. Беремо пампушечку, сюди його чик. А, тут олійка з часником і кропчиком. Пампушки не свіжі. Вони десь вже полежали добряче дня два. І оця олійка мені сумнівна. В неї немає такої гостроти часника, яку б я хотіла. Тепер давайте їсти борщ. Друзі, він солодкий, цей борщ. Мабуть, буряк був солодким. Так, зараз ще м'ясо попробую. На смак він непоганий. Але мені він подобається на смак менше, ніж попередній. Тому що я не люблю солодкі е, присмаки у борщу, тому що вони мені тупо заважають е, посмакувати все інше. Тут просто був солодкий буряк, і вони, мабуть, коли вирівнювали ще смак борщу, додали додатково цукор. А це мені не завжди подобається. Це чисто якась вкусовщина моя особисто. Друзі, особисто мені не подобається, але цей, цей борщ хороший. Мені також не сподобалася ця олійка з часником, тому що я не відчула смаку часнику. Ну, реально, це просто тупо олійка, а жерти просто олійку якось мені не дуже кортить. Поставлю я цьому борщу сімку. Сімку з десяти, чисто тому, що він мені засолодкий. Давайте далі. Я сподіваюся, я не заїлася. Не заїлася? Подивіться. Ну, тільки чесно скажіть. Заїлася чи ні? Питаю. Добре. Так. Краще сказати, зажралась. Хе-хе, але це ще не про мене. Друзі, далі заклад у нас е- канапа, правильно розумію? Food is love написано на пакуванні. Дуже мені подобається це пакування з витребеньками. Червоний борщ з копченою грушею, сливою та пампушками. Що тут у нас? Все тепленьке, все свіженьке. Знову ця олійка з часником. Це, мабуть, якийсь тренд, але я її не буду розкривати, бо... Хоча я буду її розкривати, бо тут е, гарніше пакування, і я бачу просто е, часничок, який тут плаває. Так, це що в нас таке? Так, це в нас прибори, дві ложки поклали. Далі, а, Ой, це мені жодної пляму, а, жодної плями на такому сонечку, як ти. І зубочисточки поклали три штучки, мені потрібно. Дякую, друзі. Прекрасне пакування. Так, тут у нас сметанка, оцей е, соус під пампушочки. Вони, до речі, здобні. Обожнюю здобу, але не впевнена, що вони надто свіжі. Ну, тобто вони десь полежали вже, я так думаю, по тісту десь дня два. Але спробуємо, вдруг це смачно. І так, так. Все супер. Дивіться на колір. Колір такий тьмяний. Мені здається, тут копчене, копчена груша, тому е, це має такий колір. Мені здається, що мені буде зараз дуже смачно. Дивіться, пахне часничком. А, ну, я хочу, щоб ви через екран відчули, як мені пахне часничком, олійкою і, і таке інше. Давайте куштувати борщик. Я зараз без сметани подивлюся, що там з інгредієнтами. Друзі, дуже класно порубані овочі. Така соломка у всіх однакова. Бачу я тут бачу квасолю, бачу шматки м'яса, також бачу копчену, що там, копчена груша в мене чи що? Я зараз, в мене з пам'яттю трошки не дуже. Копчена груша, слива і пампушки. Тобто тут є і слива копчена, і груша. Мабуть, вони додані були вже до бульйону, і груша, мабуть, тут порізана соломкою. Давайте куштувати. Пахне неперевершено, до речі. Мені дуже подобається, як пахне. Сметанка теж пахне гарно. Мені протягом того часу, коли я відкрила цю кришку, пахне дуже копченим, чимось копченим, прям класним таким. Тут просто куски часничку до мене пристали, клас. Чесниково, булка солодка. Офігенно, мені подобається. Цій булці не потрібно бути свіжою, щоб бути смачною. М-м-м, дуже класний. Клас. Він дуже незвичний. Я чітко відчуваю грушу в узварах. Уявіть узвар, який вам мама зварила. Сухофрукти всі накидала. Ось це, цей борщ має цей присмак. Моя мама завжди варила компоти переважно з сухофруктів. Тому що вони були доступніші, чи, чи просто вони з батьком дуже любили цей присмак, але зараз мене повернуло у дитинство. М. Зараз мені потрапила до рота слива. Дуже класна. Так, що тут, квасоля?
Класна квасоля червона. Зараз шмат м'яса спробую. М-м, м'ясо шикарне. Класно проварена свинина, яка в роті розпадається. Друзі, цей борщ топ, але я поставлю йому вісім. вісім з десяти, тому що це реально борщ не на кожен день. Бо взагалі борщ – це моя улюблена страва. Я завжди, коли в новому закладі знаходжуся, завжди замовляю борщ, тому що по борщу я можу оцінити, в принципі, кухню, яка, то, яка є у закладі. А цей борщ пряний, солоденький, копчений, незвичайний. вісім з десяти, гарна оцінка, просто не на кожен день. Ми поїхали далі, а поки ми їдемо, я доїм часник з пампушкою. Так, друзі, ну що, в мене остання позиція борщу на сьогодні, п'ята. Зараз я скажу, що це в нас таке. Воно приїхало останнім. І, до речі, друзі, коли ви востаннє, і взагалі, чи знаєте ви, що у Мілкбарі є борщ? Сьогодні я дізналася про це вперше, наприклад. Для мене Мілкбар завжди асоціювався з чимось солодким. Або це я колись дуже давно там була. Але вони, друзі, роблять борщ. І привозять його на доставці. Ось така мілота. Дивимося. О, а що це? Дивіться, це наче ціла, ціла буханка. О, подивіться, яка розкіш. Ви бачите пампушки з гречаної муки. Ой, а воно свіже яке, а яке пухкеньке. Тупо гречане борошно. А я обожнюю гречане борошно і взагалі обожнюю булки. Най отак лежить просто в кадрі. Мені дуже подобається. Сметанка. Далі. Дуже гарно упаковані отакі серветочки. Мені дуже подобається. Ні, це не серветочки, це серветочки і, і ложка. Дякую. І ось такий у нас борщик. Друзі, ця позиція приїхала останньою. Там щось трапилось з кур'єром, але я за ці булки просто готова пробачити все. Ви не уявляєте, просто не уявляєте. Тут навіть не потрібно часнику. Тут просто ця булка і це пакування булки, таке праздничне, знаєте, воно все говорить саме за себе.
А есть что поесть?
Да. Шеф підійшов на мене і забрав е, тарілочку з борщем. У нас безвідходне производство, друзі. Це найнаваристіший борщ, який приїхав сьогодні до мене. Я не можу його перевернути, sorry, але я е, дуже сподіваюся, що ви побачите це. Класно нарізані овочі, мені подобаються. Що тут є? Квасоля червона, перчик, е, говядина, м'ясо.
Зеленушечка, перчичок, я вже казала, томати, в принципі, все стандартно, без жодного копчення і ще чогось там. Смачно, до речі, це тобі з копченим. Ну, норм? Ну, таке, ну воно незвичайно, скажи. Фасолька – це хорошо. Головне, щоб ми вдвох з тобою їли фасольку, бо сидіти нам поруч. <laughs> Ну, а що, будемо травити колег. Виглядає цей борщ круто. Е, мені дуже подобається, я сподіваюся, ви теж це бачите. Він дуже наваристий, він е, таке, що аж ложка стоїть. Ви бачите? Коли ложка стоїть, це означає, що можна брати. Це, в принципі, всього стосується. Так, ну що, мої пампушечки, давайте їсти. Ой, яке воно. А. Так, спочатку так. Ого! А що? Це дуже незвичний. Він такий наваристий. Блін, він дуже крутий. Він гостро, солодко, кислий. В ньому, в ньому немає копчення, але спеціями настільки обіграний смак. М-м-м. І булка дуже смачна. Булка прям то, що надо. М-м-м. Так, зараз я м'ясо спробую. Я обожнюю говядину. І вона крута тут. Дуже мені смачно. Зараз окремо, що тут ще квасолька. Дуже, дуже класні овочі. Друзі, це найсмачніший борщ цього випуску. Я думала, що я вже його не знайду, але я його знайшла. І мені вже плювати, що він приїхав останній. Спочатку мене підкорив гречаний оцей витвір мистецтва, а зараз мене підкорив смак борщу. Це топ. Ну, я дам цьому борщу десять з десяти. Це офігенний борщ. Ось такий у мене готує подруга, але вона не розповідає, що вона туди додає, але мені здається, що тут є якась гвоздика. Так, друзі, ну що, я готова зробити підсумки, але я вирішила, що бали, коли я буду вже закінчувати відос, я ставити не буду, тому що це просто не цікаво. Ну, кому всралися мої бали, хто я така, щоб оцінювати, оцінювати балами. Тому я буду оцінювати смайликами, які будуть ось десь тут чи тут, як вирішить редактор Поліна. <laughs> Так, друзі, Пузата хата приїхала мені першою, я поставила, я пам'ятаю, вісім з десяти, тому це буде, е, ні, я поставила сімку. Я поставила сімку, це буде звичайний такий смайлик е, е, людини, яка посміхається. Далі був е, борщ «Остання барикада». Він був смачний, але там були несвіжі е, пампушки, здається.
Він мені в цілому сподобався, я дала йому шість. А я не пам'ятаю, до речі, бачите, я не запам'ятала останню барикаду. В цілому це середній борщ для мене. Він не був прям геть, да, але він був непоганий. Далі була варенична Катюша, борщ з м'ясом і пампушками. Е, я йому поставила скільки, чи сім, чи вісім з десяти. Можете теж, теж який. Він був непоганий, але е, сказати, щоб я його взяла ще раз, е, не можна, тому що він був засолодкий для мене. Це я вже згадала. Далі, е, канапа, це борщ червоний з копченою грушею. Зараз мій шеф його доїдає, йому непогано, але ми так колективно прийшли до думки, що це борщ не на кожен день. Ну, тобто, ну, не можна його наварити, правильно? Ну, от, під горілку він не дуже. Хочеться щось таке більш, ну таке, я не знаю, <laughs> більш сала хочеться. Тому е, теж в мене середня оцінка цього борщу. Це, це не те, щоб я брала е, постійно. А ось мій фаворит – це останній борщ Milk Bar. Здавалося б, Milk Bar, що ти можеш запропонувати людині, яка їсть борщ, але е, ти мене вразив, Milk Bar. Дуже, друзі, вам раджу їсти борщ з чарочкою горілочки, з чесничком, з салком, щоб хлібчик чорненький, знаєш, щоб отак лук закусювати, щоб воно смачно, смачно, так отак от слинка, щоб у вас потекла зараз. Наготуйте собі борщика або замовляйте борщик. Друзі, куштуйте смачний борщик, їжте під мої відосики, я буду дуже цьому рада. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і напишіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб я оглянула наступного разу. Хоча в мене, звичайно, є задумки, але може ви щось краще мені порадите. Всім пока! Всім пока!
Еще что-то порассказывай, пока я ем.
<laughs> Ну смотри, значит, жил-был пес. <laughs>
Ну такое, вот это, вот этот вообще не впечатляющий.
Это пузатка.
Вот это, ну такой какой-то.
Угу. Ну, я его первым съела, я сказала, что типа, ну, типа, обычный борщ семь из десяти, знаешь. Ну, неплохо и нехорошо.